Дюймовочка. Жила собі на світі жінка, яка дуже хотіла мати дитинку. Пішла вона до старої чарівниці, і та дала їй ячмінне зернятко. Посадила жінка зернятко в горщик, і відразу ж з нього виросла прекрасна квітка. Схожа на тюльпан, але пелюстки її були міцно стиснені. "Яка гарна квітка", – сказала жінка і поцілувала пелюстки. Щось клацнуло, і квітка розтулилася. Це був справжній тюльпан, усередині якого на зеленому стільчику сиділа маленька дівчинка. Вона була на зріст не вище дюйма, от її і назвали Дюймовочкою. Жінка зробила їй ліжечко з волоського горіха, голубі фіалки були її матрасом, а пелюстки троянди – ковдрою. Одного разу вночі, коли дівчинка лежала у своєму ліжечку, через розбиту шибку до кімнати вскочила величезна жаба. Вона взяла горіхову шкарлупу і виплигнула з нею разом через вікно в садок. Там текла річка, у якій жила жаба зі своїм сином. У річці росло багато латаття. Його широке зелене листя плавало на поверхні води. Жаба поставила горіхову шкарлупу на найбільший листок, що розкинувся посеред річки. Маленькі рибки, які плавали поряд, почули, що жаба хоче оженити свого сина з дівчинкою красунею. Рибкам стало шкода її, і вони перегризли стебло, на якому тримався листок. Листок з дівчинкою поплив за течією, усе далі й далі. Тепер жаба вже не змогла б ні за що наздогнати дюймовочку. Красивий метелик довго літав навколо неї, поки не сів на листок. Йому дуже сподобалася дюймовочка. Дівчинка зняла з себе пояс, одним кінцем обперезала метелика, а інший кінець прив'язала до свого листка. І листок поплив ще швидше. Повз летів хрущ. Дівчинка здалася йому дуже гарною. Він схопив її своєю сильною лапою за тонку талію й поніс на дерево. А зелений листок поплив далі, а з ним і метелик, адже він був прив'язаний до листка. Від висоти в дюймовочки закрутилося в голові. Проте іншим хрущам, його приятелям, дівчинка не сподобалась. І тоді хрущ злетів з нею з дерева і посадив дюймовочку на ромашку. І дюймовочка стала жити сама. Вона сплела собі ліжечко і підвісила його під великим листком лопуха. Таким чином дівчинка захистила себе від дощу. Їла дюймовочка квітковий пилок, пила росу, яку знаходила кожного ранку на листочках. Минули осінь і літо. Та ось настала зима, а з нею вдарили морози. Дюймовочка гинула від холоду. Сукенка її порвалася, і вона була дуже маленька. Ніжна, хоч і замерзай і край. На щастя, недалеко жила стара польова миша.
Дюймовочка прийшла до її порога, аж як жебрачка, і попросила подати їй шматочок ячмінного зернятка. «Бідненька», – сказала миша, комори якої були напхані всіляким зерном. «Можеш жити в мене, але ти повинна добре порядкувати в моїй оселі, а на ніч розповідати мені казки». Якогось вечора в гості до миші прийшов багатий сусід, кріт. Він був дуже поважний. Через деякий час миша сказала дюймовочці, що кріт хоче одружитися з нею. Але дівчинка зовсім не зраділа, їй не сподобався нудний кріт. Якось, коли миша з дюймовочкою йшли підземним коридором у гості до крота, вони натрапили на мертву ластівку, яка колись від цих птахів, яка від них користь. Їхнє цвірінькання нічого не дає, тільки й сказала польова миша. Але дюймовочка пожаліла ластівку. Уночі вона встала з ліжечка, сплела з сухих травинок великий гарний килим, понесла його в галерею і загорнула пташечку. Дівчинка нахилилася до ластівки, обхопила її рученятами і раптом почула, як у пташки забилося серце. Ластівка не померла, вона дуже замерзла від холоду, а зараз зігрілася й ожила. Дюймовочка перелякалася, але набралася сміливості і ще тепліше загорнула пташку. Потім принесла свою ковдру, листок м'яти і накрила ним ластівчину голову. Усю зиму дюймовочка доглядала ластівку. Навесні ластівка подякувала дівчинці за турботу, попрощалася з нею і полетіла на волю. А дюймовочка залишилася жити в старої польової миші. Після літа настала осінь. Стара миша веліла дівчинці готуватися до весілля. Дюймовочка заплакала, але миша сказала, що вкусить її своїми гострими зубами, якщо та не буде слухняною. І ось востаннє вийшла дівчинка подивитися на сонце, адже в кротячій домівці завжди темно, нудний скнара сліпий і не любить світла. Дюймовочка протягнула руки до сонця. «Прощавай, ясне сонечко, передай від мене вітання дорогій ластівці». Квіть-квіть, раптом почулося над її головою. Це була ластівка. «Я лечу далеко, у теплі краї», – сказала вона. «Хочеш, я візьму тебе з собою?» «Так, так, я полечу з тобою», – вигукнула дюймовочка і обняла пташечку. А в розі теплі краї, як гарно навкруги, скрізь росли чудові білі квіти. Ластівка посадила дюймовочку на велику пелюстку, але диво, у самій чашечці квітки дівчинка побачила маленького ельфа. Ельфи живуть у кожній квіточці, хлопчики або дівчатка. А цей, який сидів поряд з дюймовочкою, був сам король ельфів. Маленький король був зачарований прекрасною незнайомкою. Він запитав, як її звати і чи не хоче вона стати його дружиною, королевою ельфів і володаркою квітів.
Дівчинка погодилася, і відразу зі всіх квітів вилетіли ельфи. Вони подарували дюймовочці багато подарунків, але найкращим подарунком були крильця, які прикріпили до її спинки. "Бажаю щастя", – прошебетала їм ластівка і знову полетіла з теплих країв далеко-далеко додому.